Іншого маяка. Сподіваюсь, що він мені також сподобається.
Ура! Мені вдалося приїхати кудись на океан до великого маяка, згодом його покажу, тому що зараз автобус мене провіз трошки далі, висадив в якоїсь біля церкви, сказав, треба спочатку помолитись. Помолитись, потім їсти, а потім вже можна любити і насолоджуватись цим життям і цими краєвидами. Зараз піду в церкву, подивлюсь, що там, краєвиди на океан, тому що він ось там знаходиться, але, напевно, зараз відлив, якщо я правильно побачив. А потім піду гуляти до маяка.
I think you got away somehow. Did you get away somehow? Somehow, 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 somehow.
І ось я приїхав в місто Панмарк. Це місце з багатою морською історією, де старі маяки, скелі та рибальські порти створюють особливу атмосферу. Панмарк славиться маяком Екмюль, світло якого видно на десятки кілометрів, і до якого ми з вами обов'язково ще підійдемо в цьому випуску. А прямо зараз мене вразила ось ця каплиця Богоматері Радості, яка була збудована ще наприкінці 15 століття, тут прямо біля узбережжя. Усередині я побачив маленькі модельні кораблики. Це були дари моряків на знак подяки і порятунку цієї святої під час різних штормів. Дах каплиці зроблений так, що його балки нагадують перевернутий човен, а різьблені зображення сирен та морських істот нагадують про вічний зв'язок місцевих жителів із морем, цією затокою та океаном, бо все це тут має велике значення для життя місцевих жителів.